Сьогодні в програмі: львівські медики рятують бійців на сході країни. Сержанти та старшини Збройних сил України зібрались на тренінг. Відбувся благодійний концерт для дітей бійців АТО.
З вісімнадцятої години вчорашнього дня бойовики проросійських незаконних збройних формувань здійснили майже двадцять спроб спровокувати українських захисників на відкриття вогню у відповідь. Бандити продовжують обстрілювати зі стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів та гранатометів наші позиції в районі Пісків, Мар'їнки, Зайцевого, Новгородського, Луганського та інших населених пунктів. До опівночі бойовики тричі вдавались до збройних провокацій, використовуючи вісімдесятидвохміліметрові міномети. З цих систем вони вели вогонь по Красногорівці та двічі по Новгородському. Знову активізувались ворожі снайпери. Ввечері вони підступно намагались поцілити наших воїнів у Новгородському, Луганському та Пісках. Також вчора пізно ввечері було зафіксовано проліт безпілотного літального апарату загарбників, який вкотре було запущено з території Російської Федерації та вів повітряну розвідку на тимчасово окуповані кремлівськими найманцями території та вздовж лінії розмежування сторін.
Вже майже рік у прифронтовому Красноармійську дислокується Львівський військовий мобільний госпіталь. Медичні реанімобілі везуть сюди поранених із Пісків, Авдіївки, Мар'їнки та інших гарячих точок.
В першу чергу це хворі, які потребують невідкладної допомоги. Це поранені, травмовані, мінно-вибухова травма, а також хворі.
Медзаклад облаштували на подвір'ї залізничної лікарні. Він автономний. Запасу медикаментів вистачає на місяць, а все необхідне обладнання за потреби може працювати від генераторів.
Основа нашого госпіталю складається в тому, щоб стабілізувати пацієнта, надати медичну допомогу в обсязі, в якому ми можемо.
Більшість лікарів та персоналу шпиталю – уродженці західних областей, військові медики, які добровільно прибули на передову.
Ці дні дуже здружили колектив. Колектив став працювати як одна, ну, як, як один механізм.
Лікарі надають допомогу і місцевим жителям, адже через військовий конфлікт на Донбасі мешканці Красноармійська та навколишніх населених пунктів втратили доступ до якісної медицини.
Стараємось цією кількістю медсестер, які в нас є, надавати і допомагати, і виконувати все вчасно і правильно.
Військовий медзаклад має власний автопарк та польову кухню. Волонтери допомогли з облаштуванням лікарняних покоїв, передали телевізори, під'єднали кабельне телебачення та інтернет.
Забота эта, конечно, она чувствуется, нормально все. Ну, а условия, сами видите, ну, не худшие, скажем так.
Персонал намагається робити все можливе, щоб хлопці швидше повернулися до нормального життя. Віктор Ануфрієв, Олексій Мосичинок, Володимир Кухарський. Час Ч.
Антитерористична операція на сході нашої держави внесла свої зміни у більшість робочих процесів в армії. Не оминули ці зміни і таку ланку військового організму, як сержантський та старшинський склад. З цієї теми було скликано збори в одній з військових частин під Києвом. Посада головного сержанта у Збройних силах з'явилася відносно недавно, три роки тому. Ці військовослужбовці зобов'язані налагоджувати взаємодію між солдатами та офіцерами, забезпечувати побутові потреби армійців та уповноважені проводити ротацію офіцерів на місцях.
Такий захід призначений для того, щоб сержантський склад в першу чергу обмінялись між собою думками, які досягли успіхів, в чому є проблеми, як їх вирішити, висловити свою думку на розвиток событий, на розвиток Збройних сил, на розвиток системи підготовки. Це дуже важливо, по-перше, в підтримки сержантського складу, в рух, в русі на те, що підняття його ролі як головних командирів, які безпосередньо працюють, працюють з, з особовим складом.
На зустріч зібралися сержанти та старшини, які пройшли горнило війни на Сході. Один із них – Олександр Бондарчук, головний старшина тридцять сьомого окремого мотопіхотного батальйону. Цей немолодий чоловік пішов добровольцем до війська. Своїм прикладом він надихнув багатьох.
Уже в этом году, когда были в районе Широкино, вот, э, всегда проводил занятия с, ну, с теми, кто был со мной на позиции, проводил занятия с ними. И, наверное, благодаря этому э, ребята при, при обстрелах остались все целыми. Не то, что даже раненые, не, ну, двухсотых это не, не было, а даже раненых не было у меня.
Поділилися досвідом, який здобули в зоні проведення АТО, і молоді воїни.
Робота не тільки, як би сказати, безпосередньо з людьми е, моя, а в тому, що повинно знати правильність, е, як можна не просто навчати, а як за тих людей можна піклуватися, як е, за них е, можна, щоб вони могли рости по службі, щоб у них було все гаразд, щоб їх можна було забезпечити житлом. Можна подзвонити до головного старшини, сказати, от я знаходжуся там в зоні АТО, і в мене проблеми, там не вистачає там чогось, надайте допомогу або підскажіть, що зробити, як краще. І відповідно це все дуже швидко вирішується.
Збори головних сержантів та старшин планують проводити щорічно. Окрім обговорення нагальних питань та обміну досвідом між військовими, на них будуть влаштовувати тренінги для найбільш обдарованих спеціалістів. Данило Іщенко, Володимир Стройков, Час Ч.
Напередодні Нового року відомі українські артисти завітали до Харкова. Для дітей-захисників вітчизни вони влаштували благодійний концерт. Мета заходу – підтримати сім'ї, чиї рідні загинули, дістали поранення або зникли безвісти у зоні конфлікту.
Ці люди навпаки, вони дуже відкриті, тому що вони потребують людського тепла, простого людського тепла. Людина, якщо опинюється в біді, більше всього їй потрібна увага, щоб хтось розділив просто її біль, їй легше стає від цього.
Олег Скрипка теж долучився до цієї ініціативи. Співак постійно допомагає українським бійцям і вже анонсував новий мистецький волонтерський проект.
Я от е, сьогодні організовую Різдвяну країну мрій. Таким чином я приєднуюсь, приєднуюсь от до ну, той актуальної, актуальної ситуації, яка є в Україні. І це, це мені, мені дає і силу, і натхнення, і це мені дає, дає віру, е, віру в завтрашній день.
В планах організаторів проводити подібні акції надалі. Кошти від продажу квитків отримають діти, які залишились без батьків. Віталій Саранцев, Володимир Кухарський, Час Ч.
До фахівців Галузевого державного архіву Міністерства оборони завітали їхні колеги за кордону. Представники Центрального архіву оборонного відомства Казахстану прибули в Україну, щоб поглибити співпрацю між установами.
Много вопросов друг к другу. Хотели бы тесно работать, обмениваться опытом, так как все-таки в этом архиве у них по хранению документов исторических, очень старых документов, очень большой. Насколько я знаю, у них документы хранятся аж тысяча восемьсот, еще очень старые документы. У нас, конечно, таких документов в нашем хранении не имеются.
Окрім збереження важливих історичних документів, які стосуються Міністерства оборони, Галузевий державний архів виконує низку інших важливих завдань. Зокрема, допомагає громадянам у пошуках необхідної інформації та надає документи для судочинців.
Нема такого тижня, щоб військова прокуратура чи органи військової прокуратури і цивільних прокуратур Генеральної прокуратури не насилали на нас запити щодо підтвердження чи спростування тої чи іншої інформації. Значить, в житті все буває, тому що може бути пожежа, може бути вкрадений, просто буквально вкрали якісь документи, і це треба все відновлювати. А де це все шукати? В архівах.
Володимир Стройков, Данило Іщенко, Час Ч.
Судно «Балта» взяло участь у спільних навчаннях, що відбулися у Чорному морі. Екіпажі кораблів С Ш А, Румунії, Туреччини та України тренувалися протягом трьох днів. Відпрацювали елементи взаємодії між екіпажами тактичного з'єднання за стандартами НАТО.
Наше судно залучалося до Відпрацювання завдань по, по допросу судна-порушника. Ми були в ролі судна-порушника, якого, яке допрошували америка, американська сторона. Також ми приймали участь у маневруванні з'єднання кораблів, як в нічний час, так і в світлий час доби. Також приймали участь у навчаннях по протиповітряній обороні.
Екіпаж судна «Балта» бере участь у цих навчаннях вперше. Результатами співпраці задоволені як українські моряки, так і їхні іноземні колеги. Данило Оніпко, Даніїл Ружеч, телерадіокомпанія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.